Всім привіт! Сьогоднішнє відео про дві моїх оформлених роботи. Я полюбляю так, щоб відразу вишити роботу і нести її оформляти в багетку. Не через те, що не люблю, коли роботи валяються, а по одній простій причині: в мене в моїй рукодільній кімнаті та й по всій квартирі не так багато вже вишитих робіт. А місць, де можуть висіти картини, достатньо велика кількість. Тому, як тільки я закінчую картину, я можу одну не занести, а коли дві вже є вишитих, то я точно понесу і буду оформляти. І так, в мене закінчених два набори від Dimensions. Це були оригінальні наборчики. Першим я вишивала отакий Village Canal, сільський канал. Це робота із категорії «Любов з першого погляду». В цьому році тільки вийшов цей сюжет. Я його, як тільки перший раз побачила, відразу замовила, і на протязі там двох-трьох днів він прийшов, я закінчувала роботу і відразу почала вишивати цей сюжет. У мене ніколи нема рукодільних планів, яку роботу за якою я буду вишивати, тому закінчила роботу, не вибравши ще наступний сюжет, я відразу влюбилася в цю роботу і відразу її оформила. І другий набір — це набір, який в мене був куплений минулого року, чи навіть позаминулого року, не пам'ятаю вже точно. Ну, рік він в мене точно пролежав, можливо, і півтора. Це отакий Winter Outing, осіння, зимова прогулянка. Це сюжет, який я закінчила останнім. Зараз я вишиваю троянди від ботаніки, так ще не вишивала, бо п'ять днів в'яжу і не можу спиці з рук випустити. Так що перед останнім своїм, тим, що зараз вишиваю ботанічним сюжетом, я відшила цей набір і, дошивши його, відразу ці дві роботи понесла в багетку оформляти. Номер набору, сільський канал, номер набору сім нуль тридцять п'ять триста тридцять. І це не gold колекція. Цей набір вишивався досить просто. І номер набору зимова прогулянка тринадцять шістсот дев'яносто один. Це також не gold колекція, звичайна колекція. По оформленню я не знаю, чи знімати далі такі відео, чи не потрібно, тому що в мене більш-менш одноманітно оформляються роботи. Мені подобається, коли по всій квартирі роботи в темних багетах, в темних рамах, коричневих рамах, бажано гладких, бажано матових, без будь-яких вирізів. І тільки я граюся з кольором паспорту. Отак в мене оформлений сільський канал. Тут е, такий е, біжеве паспорту Світло-світло-біжеве, молочне, яке перекликається з стіною оцього будиночку. Звичайне скло. Розмір роботи даної у нас тридцять три на двадцять п'ять, це по вишивці. Ну і ще плюс так сім сантиметрів паспорту і сантиметра, сантиметри чотири, напевно, самої рами. Дерев'яна рама. Отак в нас оформляють просто скобами. Готова дерев'яна рама, я її купую. Натягують степлером, нічого не клеють, нічого не проклеюють. Оформляю я в багетці в Епіцентрі, на другому поверсі Деко. От там я і оформляю свої роботи. І вартість цієї роботи я не пам'ятаю, але це було в районі до трьохсот гривень. Дерев'яна рама, паспорту, скло і оформлення, і от ціна була її до трьохсот гривень. Отак виглядає. Ну, от здалеку більш-менш такий похожий колір. Такий трошечки-трошечки кремовий відтіночок світлий. От зараз приблизно реалістично передає камера оформлення цієї роботи. Отак вже від лампи висвітлюється трошки. От в цьому куточку воно так як є, так і є. Це перша моя була вишита робота. І е, друга моя вишита робота. Зимова прогулянка. Знову ж таки, темне, темно-коричневий, трошечки світлішого кольору е, багет. Також дерево, оформлено так само, як і попередня робота. І от отак передається, отак передається колір реального паспорту. Темно-зелений з таким якби сивуватим відтіночком. Тобто це не яскраво-зелений колір, а темно-зелений такий припиляний колір. Мені здалося, що в темній рамі більш чіткіше виглядатимуть такі крупні темні деталі, типу будиночка, конячки і там от оцих тіней на річці, від цього брьонишко, яке мене вимучило. Отак оформлена моя робота. По цій роботі в мене є чек, зберігся чек, так як я буквально там тиждень тому оформляла. І от по чекові оформлення повністю цієї роботи, багет, скло, паспорту і сама натяжка мені обійшлося в триста вісімдесят п'ять гривень. Ну, тобто це п'ятнадцять доларів.
Це не є страшні гроші порівняно з тими цінами, які дівчатки за кордону розповідають. Найбільше на сьогоднішній день мене потішила ціна за саме оформлення в раму. Тобто це натяжка, фіксація тринадцять гривень дев'яносто вісім копійок, чотирнадцять гривень. Це, ну, долар двадцять сім. Це пів долара. Коштує робота багетчика. Так що мені трошки смішна ця ціна. Ну, одним словом, роботи будуть висіти в мене. Ця е, велика робота, зимова прогулянка, в мене робота буде висіти в залі біля телевізора, де з однієї сторони в нас від телевізора буде висіти ця картина, а з другої сторони буде стояти новорічна ялинка вже скоро. А е, сільський канал робота буде висіти отут у мене в рукодільній кімнаті. Е, просто під неї треба просверлити саморезик. Отак в мене вийшло оформити мої роботи. Нічого такого екстраординарного. Своєю багеткою я довольна, тому що, в принципі, на протязі, ну, години люди пропонують кожен раз, майстер пропонує годину почекати, щоб відразу забрати роботу. Але я зазвичай або там, якщо зранку здаю, то ввечері приїжджаю забирати, або на наступний день, що, ну, коли по справах буду в тому районі, тоді забираю. Дякую вам всім за перегляди і па-па.